Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо готувати млинці з фаршем. Для цього нам знадобиться борошно, молоко з півлітри, масло, яйце, цукор, сіль, перець, кілька ложок олії, грам триста фаршу і стерта цибуля. Почнемо з приготування тіста для млинців. Для цього у миску всипемо борошна, всипаємо сіль та цукор приблизно по чайній ложці. Перемішуємо, вбиваємо яйце, перемішуємо, виливаємо поступово молоко, помішуючи. І вимішуємо це все. Тісто замішав до ось такої консистенції. Потрібно прослідкувати, щоб не було комків. Після цього додаємо олію. І ще раз вимішуємо. На пів літри молока у мене пішло приблизно півтора стакани борошна. Все, наше тісто готове. Починаємо смажити млинці. Я для цього використовую ось таку ложку об'ємом дві з половиною — три столових ложки. На розігріту змащену олією сковороду виливаємо порцію тіста і рівномірно розподіляємо по сковороді. Коли млинець посмажився з однієї сторони, перевертаємо на іншу. І так наш млинець готовий. Так робимо з усім тістом. Тепер заправляємо фарш. Всипаємо сіль, перець, цибулю і гарно це вимішуємо. Отже, фарш та млинці готові. Приступаємо до перемазування. Для цього беремо млинець, розрізаємо його на дві частини. Одну з них змазуємо фаршем, І складаємо ось такий трикутник. Так робимо з іншими. Розігріваємо пательню, вкидаємо трішки масла. Нехай розтопиться. І після цього викладаємо млинці на сковороду. Смажимо до готовності з одного і з другого боку. Також варто накрити кришкою для гарної прожарки. Млинці перевернули, смажаться з іншої сторони. Все, наші млинці готові. Викладаємо їх на тарілку. Все, наші млинці готові. Дякую всім за увагу, всім смачного. До наступних зустрічей!